Доволі доступний корпус MSI MAG Forge M100R White виконано у компактному типу розмірі Mini Tower. Втім, це не заважає йому вміщати 160-мм процесорний кулер або 240-мм RSO, 300-мм відеокарти та досить габаритні блоки живлення. Також тут є місце для встановлення до 4 SSD та HDD. Пересічна система легко поміститься сюди без яких-небудь труднощів і компромісів. Крім того, пристрій може похвалитися одразу чотирма 120-мм тихохідними вентиляторами з ARGB підсвіткою. Вони підключаються до комплектного хаба позаду піддона, що дозволяє синхронізувати їх підсвітку між собою і обрати з майже двох десятків статичних та динамічних режимів. Також підтримується технологія синхронізації світіння MSI Mystic Light. А головне, що вентилятори допомагають втримувати температури комплектуючих в межах норми, хоча нагрівання їх буде все ж дещо вищим, ніж у повнорозмірних корпусах Middle Tower. Звісно, без певних ознак економії тут не обійшлося. По-перше, маємо досить тонкий метал, всього 0,5-0,6 мм, хоча в повсякденному використанні цього не буде відчутно. По-друге, серед фронтальних інтерфейсів є лише один USB 3.2 Gen 1, а USB Type-C відсутній.